Каже, опять ти привіт.
Привіт.
Я хочу вот зачем нам вот эти палочки?
Скажи хоча б, як тебе звати.
Нет.
Я людям розказую про них, наприклад, про вас можу розказати дещо.
Эти палочки наши
Ваші стосунки, я можу вам розказати про ваші стосунки з якимось чоловіком з вашого життя. Якщо цікаво, продовжуємо. Якщо ні, я пішов далі.
А що це у вас тут за організація?
Гадання.
Я не знаю, в мене ніякої організації немає, я сам по собі.
Гадай.
Ти гадаєш?
Я не гадаю, я не займаюся астрологією.
Займаєшся астрологією?
Я не гадаю і астрологією не займаюсь. Я не вірю в езотерику. Я вірю тільки в науку.
А з яким чоловіком? Це треба придумати якогось собі?
Ні. Ви мені називаєте.
Ну. Ага. Чи ж Он Іра посаде.
Ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось чоловіка з вашого життя. І свою дату народження. Я вам розказую, які у вас взаємовідносини, стосунки з цією людиною. А ви потім мені кажете, чи співпало, чи не співпало.
Ну, хорошо.
Як це можна використати, як ви можете це використати, якщо не додумаєтесь, я вам можу підказати.
Хорошо, давай.
Давайте, перша дата чоловіча.
А ну сейчас не відключайтесь, сейчас я дитину піду дам йому щось, тільки не відключайся. Іра, побалакай, скажи йому.
А хто він? Гадати?
Ні, він буде зараз мені розказувати
Угу. Я теж зараз можу тобі розказати
Ну давай, розкажи, Іра.
про мою
багато чого.
Розкажи, Іра.
совместимость з Сашком.
Я здивуюся, якщо воно співпаде, Іра.
Ага, давай, тихо, слухай, що буде казати.
Давайте. Число, місяць, рік народження чоловіка якогось з вашого життя.
18. Ну, чого ти граєшся, Марина?
Значить, дивіться.
Не бавися.
Ви обоє емоційні люди, взривні люди.
Тихо.
Він, можна сказати, більше лідер. Він любить, щоб було так, як він каже. Спілкуватись вам не дуже комфортно один з одним. Як бізнес-партнери ви слабенькі, тому що ви дуже емоційні. Якщо чи вам щось не подобається, не сподобається, чи йому щось не сподобається, коли ви щось робите разом, ви взриваєтесь і він взривається. Зійшлись ви на тому, що бачення якоїсь ситуації, якоїсь проблеми у вас дуже класно. От на цьому ви і зійшлись. Ну, в принципі, жити можна, але ні. Ні, я кажу все рівно.
Але не нужно.
Ні, слабенька сумісність. Я кажу, сумісність слабенька. Вам треба людина, яка любить поговорити, багатенько любить поговорити. Ось з такою людиною у вас буде комфорт.
Вони ж А ну мені скажи.
А ну ще ось подружки скажу.
Співпало чи не співпало?
Співпало.
Ага.
Вже може розлучитися.
Молодець. Це мій чоловік бивший.
Якась дівчинка мені в животі.
Марина, тихенько.
А знаєте, чому бивший? Тому що аби ви. Ні, це я, мабуть, не зможу пояснити. Аби хтось з вас не був такий емоційний, то ви б трошки довше протримались. Просто із-за того, що ви дуже.
Та й так 5 год уже дофіга. Хватить.
Дивіться, я вам написав свій Instargam. Instargam, YouTube однаково звучить. Якщо у вас питання якісь, можете в Instargam мені написати. Так що
Хорошо, а тепер ще одну.
Ні, я передумала.
давайте, давайте, заскріншотьте.
Скажи.
Мгм.
Перше чоловічу
А я не
Не хоче, передумала.
дату.
Не хочу.
Угу.
Іра казала, що я в інтернеті десь подивлюсь.
Понятно.
Перед тим, як я оце сказав. Казала Іра чи не казала?
Угу. Казала я так.
Ну, даєте дату чи ні?
Я не люблю борделів.
Ні.
Все, страшно.
Вона боїться.
Добре, тоді я пішов далі, я вам бажаю гарного дня.
У них свадьба через
Вам теж давай.
Іноді бояться люди, тому що бачать, що це співпадає, і не знають, що то воно такий за мужик, що то за дядько, який каже, і воно все співпадає. Цікава штука. Вчіться на помилках інших людей, а не на своїх. Будьте мудрими. Думайте, аналізуйте. Звертайтесь до мене в Instargam, якщо вам потрібно порахувати сумісність з кимось з ваших знайомих або зробити список сумісних дат людей протилежної статі. Це для того, якщо ви, наприклад, шукаєте свою другу половинку. На все добре.